Прокоментуйте, будь ласка, заяву, яку ви подали у правоохоронні органи, з чим вона пов'язана.
Тільки що буквально було звернення до нас членів виборчої комісії, які вказували на те, що зараз саботується її робота, і голова Валентина Панкуліч зараз не виконує її рішення комісії, має контроль над печаткою і, можливо, вона займається тим, що готується до фабрикації результатів злочину, результатів виборів. Оскільки я народний депутат України, я вважаю за це за свій обов'язок звернутися до правоохоронних органів з метою, щоб було відкрито кримінальне провадження по цій справі, передбачено 158 статтею Кримінального кодексу. Поки що мова йде на замах через 15 статтю Кримінального кодексу щодо можливих фальсифікацій. Тільки що я викликав наряд міліції за телефоном 102. Оператор взяла у мене всі, всі необхідні дані. Ми очікуємо з хвилини на хвилину приїзд цієї групи. Будемо вимагати, щоб було складено відповідний протокол, також внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань і розпочано досудове розслідування.
Скажіть, будь ласка, як це вплине, власне, на сьогодні, на сьогоднішній день і на роботу?
Ну, це залежить від роботи правоохоронних органів. Вони мають після відкриття кримінального провадження можуть мати цілий арсенал засобів, як все-таки забезпечити роботу комісії. Вони можуть звернутися за певними санкціями і до суду, і до прокуратури, і для того, щоб дійсно з'ясувати, де ця печатка, де ці люди, чому фактично блокується робота комісії. Тому що Дніпропетровськ – це одне з найважливіших, скажімо, ну, таких міст в Україні, я маю на увазі вибори, і нам дуже важливо громадськості показати, що дійсно цей процес буде демократичний, чесний, прозорий. Оскільки я є заступником голови Комітету Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, то контакт з міліцією, з прокуратурою полягає саме на мені.
Угу.
Також, я думаю, якщо міліція не буде вживати відповідні, поліція, вибачте, вже поліція, відповідні кроки, то зараз будуть відповідні звернення і до прокуратури в тому числі.
Дякую.